Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Зараз буде незвичайний випуск. Ось. Не буде швейної машинки. Буде у нас на огляді. Упс! Знайомтесь, це у нас розкройний ніж. Сама сучасна модель на акумуляторі. Ось. <clears throat> Так як жінка в мене швея, зараз шиємо форму для військових. Ось. І виникла потреба в крою, і відповідно для облегшення роботи придбали такий розкройний ніж. Це новинка, по ньому в YouTube практично нема нічого. Я зроблю огляд його. Ось такий апарат, сучасні технології. Ось. Серводвигун, без щоток тут. Ну, він не геть тихий. Ось. Я вже тут його дещо доробив і хочу вас ознайомити з ним. Що це за техніка? В нього в комплекті йде два акумулятора. Пардон. Дуже зручно, ну, і надовго їх вистачає. І ще хотів сказати, всі роботи технічні, що ви робите по ножу, не полініться витягнути акумулятор. Бо в мене руки просто, поки я з ним ознайомився, руки не заживають. Все. Значить, такий девайс. Ось так він працює. Тут 4 швидкості. До речі, не дуже тихий. Ну, сам двигун відносно тихо працює, сам процес різання, ну, займає звук. Ну, громкенько робить. Ну, так як у мене ще ніколи в житті не було, ну, практики із розкройними ножами, це в мене в житті перший в житті, я ж кажу, то хочу поділитися з вами своїми враженнями. Тут у нас є, пардон. Переключається скорость. Це саме менше, перша, друга, третя і четверта. В принципі, все зрозуміло. Для того, щоб включити світло, тут є світодіодик стоїть. Треба потримати кнопочку. Все. Світлом я попрацював, бо тут світодіодик стоїть і він світить вперед. Я тут зробив лайфхак такий. Ось. Зараз покажу. Ось. Ну, я розберу, потім покажу. Так. І виключається кнопкою. Моментально стає. Ріже ідеально. Ніж зараз стоїть уже новий. Я поставив ніж тут. Це у нас на 100.
Купив самий дешевий. Вибачте, зараз ножик. Лезо на нього 600 гривень. Ну, якби не дуже мені хотілося купляти. Чому так трапилось? Тому що з ним було лезо. Воно було восьмигранне, є продається восьмигранне, і просто його з'їв. Хто його з'їв? Його з'їв заточний камінь. Це технічне непорозуміння. Плаваюча головка тут. Ось. Він тут, ну, подвижний такий камінь. І до нього я дойду потім віддільно. І він просто з'їв. <clears throat> Що я тут з самого початку доробив? А, бачите, я ж вам казав, любі роботи треба краще зняти акумулятор, щоб не подрізати собі пальці. Я в першу чергу доробив, все приклеїв сюди з пластикової карточки, та будь-що цей. Приклеїв просто до станіни, бо там був, так сказати, отвір, і тільки щось дрібненьке ріжете, і воно одразу уходить під низ. І одразу сюди забиває. І я з самого початку раз мені туди зайшло, ну, дрібний, ну, кусочок, раз, другий, третій, все, я сюди приклеїв таку та бучину, картонку якусь, я з пластикової карточки кусочок приклеїв. Ось. І тепер все, що там дрібничка, яке це, воно все проходить мимо і не забиває під колесики. Отак виглядає. Пластинку трошки доробив. Ось. Ось так він виглядає. <clears throat> Я його не важив, десь він кіло 300, ну, кажуть. Ну, такий важкенький. Важкенький. Жінка як кроє, каже, аж рука болить. Ну, як цілий день кроїш, то і рука болить. Значить, до нього йшла ось такі запчасті. Друзі, не знаю, зачем йшла така наждачна бумага. Може, хтось в коментарях мені напише, ну, навіщо ця бумага, що нею робити. Не знаю. Так, для того, щоб замінити тут ніж, обслужити, або там забилося. А, масленка ще до нього йшла. Масло тут таке прозоре, силіконове, походу. І треба сюди капати. Це для того, щоб змазувати, трошечки змазувати ніж.
Тут ось ножни, ось нижній ніж на пружині. Тут стоїть побідітова напайка, яка не тупиться. Вона точиться тільки на алмазному кругу, я її теж трошки підточив. Ну, зробив ефект ножниць. Для того, щоб поміняти тут ніж, треба открутити, зняти цю кришку. Я сразу його доробив, ну так як я майстер, <laughs> то я сразу доробив його. Бо кинувся, ніде в інтернеті нічого немає. І це масличко трошки змазує ніж, і він тоді не так гримить, не так стирається. Це все відламалося практично зразу. І я вам казав, що цей доробив. Я просто взяв сюди із шоколада золотко, наклеїв. Таким чином світлодіодик світиться. От зараз покажу. І він світить так, а завдяки цьому, що воно відбивається, і трохи дає сюди якраз під ніж. Бачите? Іначе і воно отражає і сюди. Це такий лайфхак я придумав. Знімаю. Ось. Потім для того, щоб поміняти ніж, ну, оцей лезо, ловимо тут, у нас є шестигранник такий в комплекті. І ловимо тут отвір такий. От, і таким чином фіксуємо лезо. Вставляємо ключ. На хвилиночку 150 доларів практично ножичок. От, і упс, я беру отак ось. І відкручуємо в цю сторону гайку. Все, нічого складного немає. Потім беремо пальчиком цю ножниці нижні.
І витягуємо. Дуже гостре. Це бачите? Блін, що в мене з фокусом в телефоні? І ось смазочка. Це я ось на днях поставив новий ніж, бо той з'їло. Поки розібралися, що з'їло, то вже від ножа 8 мм вже немає. І таким чином можна замінити ніж. Почистити тут. От. Все, так же само збираємо його назад. Цією стороною, все, заточкою, на ту сторону. Тут у нас є шплінтик такий. Ну, чесно сказати, інтересна така річ. От, стояв вопрос покупки розкройного ножа. І, ну, набагато дешевше вони є із кабелем. От. То вже вирішили там трошки дорожче і купити на акумулятор без кабеля, щоб той кабель тут не тіліпався, постійно не збивав. Все, так же само ми збираємо. Шукаємо тут отвір. Ось, гострий ніж. І закручуємо. Ну, сильненько від руки. Ну. Потім, якщо ви купили ніж такий, і він у вас не шиє, він може у вас не шити. Справа в тому, що треба отрегулювати цей ніж нижній. От. Тут спеціально є регулювачний такий болт. Ось шестигранник оцей, що йде. Бо тут він <clears throat> темно, да? Його можна поставити по-різному. Ось, бачите? Атака. Атака реза цього. Ну, якщо ви так оставите, він буде різати, ну у вас нож зітреться. От. І так треба вгадати, щоб і не геть прямо, ну ефект ножниць, щоб був. Ну, тоді буде він і не перегріватися, саме лезо. Бо ось тут бачите, те, що перед цим стояло, воно ж синє місцями. Ось. Це от неправильно регулювання.
І трошечки так ефект ножниць, щоб був. От. Ніж сам крутиться і затягує тканину. Я покажу, як він працює. Ну що, не вийде показати мені зазор. Ось. І темновато у мене в майстерні. Тут не прилягає повністю. І не виходить. Блін, що в мене з фокусом, оце не знаю. Все, бачите, там трошки зазорчик. Ось зазорчик. Ось. І, в принципі, це такий самий оптимальний варіант. А ну, ставлю. Ну, зараз попробую якусь тканинку порізати. Звісно, ріже як по маслу. Ось. Все, збираю його докупи. А, ще покажу оце непорозуміння технічне. В принципі, я його ставити не буду більше. Я з цим не згодний. Воно, типа, в процесі, ну це теж треба чувствувати. Треба його включити, цей ніж. І цей ніж, ось так він конструктивно устроєний. Ну, як би. Це ж треба чувствувати, як його придавити. Ось. І отут забивається пісочком. І воно просто пружинка не може потягнути. І ніж постійно включений. Він отакий плаваючий. Це конструктивна така його особливість. Він просто заїв отут, заклинив і з'їдає вам ніж повністю. Я відмовився від цього заточування. Знайшов такий в мене до дремеля був. Ось брусочок такий. І просто акуратненько отак. Трошечки. Багато не треба тут стирати. Все, ножичок підточив. Ну, я так приспособився.
Так, збираємо. Прийшлось трошки тут підрозсверлювати, бо воно не співпадає з цими отворами. Ось. Ну, сама задумка, що на акумуляторі, і в принципі я задоволений ним, його роботою. Тут я поставив під скритий болтик. Ось, ставлю це сюди. Нічого складного, саме головне це відрегулювати. І пружинка нижній, ну, ножичок цей підпихає під цей ніж. Збираємо. Я не знаю, може нікому і не треба це відео. Ну я просто кинувся по такому ножу, як завжди, як і по швейним машинкам. Нема нічого. Ну, думаю, ладно, зроблю я. Так, де маслюночка? Тут має бути пружинка. О, і ось так він сюди встановлюється. Да, як масло сюди трошки капнеш, то притихає ніж. Ну, я ж кажу, чесно сказати, я думав, він набагато тихіше буде працювати, за того, що тут немає отого ефекту болгарки, що там тут двигун, там черв'ячна передача. Ну, громкенько трошки робиш. Все, в принципі, ніж зібраний. Ось. І вуаля. Покажу, як він працює. Ну, ось, наприклад. Ось тканина це, ну, військовим шиємо. Все, скільки слоїв. Зрозуміло, що для ножниць це буде дуже багато. Тут 27 мм, ну, заводом-ізготовителем передбачено. Ну, ми таких поки не шиємо, ну, не ріжемо, не кроємо. Ну, ось такий слой. Так. Світло. І поїхали. Як по маслу.
Ну, ось таке в мене кіно. О, і завдяки тому, що я там приклею пластмасочку, ну, картоночку, воно не заходить туди під низ, не забивається під колесика. Ну, такий лайфхак придумав. Тут у нас колесика, по яким він скользить. Ну, такий ось розкройний ніж. Дуже зручно, поки один акумулятор заряджається, можна другим працювати. Коли він сідає, акумулятор, то він просто, коли ріжеш, ріжеш, він раз зупинився. Тік, опять поїхав. Ріже, ріже, гуп, зупинився. Це вже означає, що акумулятор сів. Ну, друзі, таке в мене сьогодні ще кіно. Сьогодні в мене прямо кінопад. Ну, як виходить, так і виходить. Все, друзі, на цьому ставимо крапку. Ось. Розкроєний ніж, марка його ось така. Ось. Сотка, 110, в принципі, він і не треба. От. Все, друзі, на цьому крапка. Бувайте здорові, слава Україні і героям слава!